До управління Державної екологічної інспекції у Закарпатській області надійшло повідомлення про істотне забруднення річки Верке. У водоймі неозброєним оком помітна зміна кольору води, неприємний запах, що свідчить про можливе забруднення стічними водами. Бити на сполох берегівчани почали і у соціальних мережах. Громадяни стурбовані, адже ситуація з забрудненням водойм трапляється все частіше. Приватних садиб багато, туристів море, ніхто септики не робить, гроші бережуть. І все лайно, і хімія з пралок іде в потоки прямим ходом. Всі річки Закарпаття у межах рівнини забруднені стічними водами. Уж, навірно, найбільш забруднений. Будують, як сказилися, про системи каналізації, води, світла, газу не думають. Куди то дівати й де то брати. Скоро лайно всюди буде протікати, бо переповнено всюди, і вода стане дефіцитом. Фахівці Державної екологічної інспекції Закарпаття спільно з представниками Берегівської міської ради для з'ясування джерела забруднення відібрали проби води вище та нижче очисних споруд Берегова. За словами фахівців Держекоінспекції, у водоймі зафіксовано ряд порушень.
Згідно проведених вимірювань були виявлені перевищення по азотоамонійному, по спарам, значить, залізо, завислі речовини, сухий залишок, фосфати і хімічне споживання кисню Х С К. Значить, тепер нами підготовлено матеріали на подання на погодження щодо проведення позапланового заходу державного контролю даного суб'єкту господарювання, який займається е, очищенням стічних вод від міста Берегова.
За словами виконувача обов'язків начальника, забруднення пов'язане з неналежною роботою очисних споруд. Інспекція вже підготувала матеріали для позапланової перевірки ТОВ «Водоканал Карпатвіз» підприємства, яке обслуговує очисні споруди.
Очисні споруди просто не забезпечують повну біологічну очистку. Роботу очисних споруд сам суб'єкт господарювання повинен контролювати. За нами вже є більш загальний контроль. Це якщо ми проводимо там планові, позапланові заходи, то це контролюємо. Ну, так як на даний час діє заборона триста третя постанова, то ми не проводимо планові, позапланові заходи. У випадку звернення громадян ми подаємо вже на погодження міністерство та Центральний апарат Державної екологічної інспекції України, і в разі надання цього погодження ми можемо піти на проведення позапланового заходу. Ми тепер підготовили пакет документів е- на подачу, щоб нам на, е- дозволили провести позаплановий захід даного товариства.
Наразі проходять бюрократичні процедури щодо вжиття превентивних заходів та початку ліквідації забруднення. А поки що річка Верке залишається черговим прикладом того, як безвідповідальне ставлення до довкілля стає загрозою для всієї громади.